Всім привіт! Таке коротке відео. Якраз цей випадок, коли чистити сажу, дуже цікаво. Дивіться, якщо ви переживаєте, що у вас немає сажотрусок, не біда. Зробимо, почистимо. Тільки що, якщо у вас шпалери, то звичайно вони постраждають. От. Ніколи, якщо вам пропонують поклеїти шпалери, а сажотруски запам'ятати, де були, або покласти плитку і запам'ятати, де були сажотруски, або поштукатурити повністю і сажотрусок не залишити, і просто запам'ятати, де вони були. Ніколи, ніколи на це не погоджуйтесь. Так, зараз я визначив, де є ходи, і власник поїхав, замовник, клієнт, господар поїхав купляти сажотруски, тобто дверцятки, будемо їх в правильних місцях ставити. Все почистимо, поставимо, щоб все було нормально. Ось тут в нас буде сажотрусочка відкриватися і прочищати два вертикальних канали. Робіть все правильно, навіть якщо це довше і дорожче. Бо якщо зразу зробити неправильно, то потім буде довше і дорожче. Господар, все, дивіться, я ото почистив. А далі вже якось обоями заклеїти чи як. Їду я і так вже довго у вас пробув. Прибираєте тут, обоями заклеїте і все. А і тут ще можна продовбати і дочистити. А я вже спішу. Мінус одна дирка. Мінус одна дирка. А тут мають стояти сажотруски. Я їм кажу заклеїти обоями і все. Вони кажуть, ні, ми так не хочемо. Давай, все так як положено. Приїхали такі сажотруски з нержавійки і прості. Зараз будемо ставити.
На жаль, на жаль, на жаль, я не зняв сажотруски, як я поставив, які получилися, де і як, тому що м, все якось забувся я зняти, плюс дуже приємний співрозмовник був і не зняв. Але нічого, підсумок такий. Підсумок такий, що якщо вам якісь майстри роблять і щось там грубу, і кажуть, що треба все зробимо, сфоткаємо, запишемо, де були сажотруски, але щоб було красиво, їх ми заклеїмо, заліпимо плиткою, заштукатуримо. Ніколи на це не погоджуйтеся, кричіть, бийте на сполох, кажіть ні, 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 тільки не це, о ні, тільки не це. Тому що потім воно буде вам все одно ще гірше, треба буде це руйнувати все.
Ті сажотруски знаходити, чистити, потім якось то все зароблювати. Воно вам получиться і дорогше, і марудніше, і потім чи лучше зразу все гарненько зробити, ніж потім його перероблювати. Так що майте це на увазі. Але все ж таки, якщо у вас так склалося, що сажотрусок нема, але грубо ви не знаєте, коли трусили, або трусили років там три, чотири, п'ять, два назад, а потім вам їх чимось там заліпили, все одно можете до мене дзвонити, почистим, зробимо. От, все буде нормально. Так що на зв'язку. Контакти є в описі цього відео. Полтавська, Чернігівська, Київська області, сажотрус Ед. Дзвоніть, пишіть. Пока.